Сьогодні наша тема про те, яку роль відіграють інформація, комунікації та мас-медіа в нашому житті. Інформація – це будь-які відомості. Вона життєво важлива для людей, адже допомагає нам розуміти світ навколо нас, робити обґрунтовані рішення та приймати участь у житті суспільства. У сучасному світі інформація доступна нам як ніколи раніше. Ми можемо отримувати її з різних джерел, таких як традиційні ЗМІ, інтернет та соціальні мережі. Комунікація – це процес передачі інформації від однієї людини до іншої. Вона є основою для наших стосунків з іншими людьми. Комунікація дозволяє нам спілкуватися один з одним, обмінюватися думками, ідеями та емоціями, формувати стосунки та спільноти. На уроці ми дослідимо, по-перше, поняття мас-медіа та їх різновиди, по-друге, роль інформації та медіа в сучасному світі, та по-третє, вплив мас-медіа на формування громадської думки та власної позиції людини. Що ж таке мас-медіа? Мас-медіа – це засоби масової інформації, які використовують для поширення інформації, ідей або думок широкому загалу. Вони можуть бути традиційними або цифровими. Традиційні мас-медіа включають в себе, по-перше, друковані видання, такі як газети, журнали та книги. По-друге, телебачення, яке передає інформацію, новини, розваги та рекламу через супутники, кабельні мережі та ефір. По-третє, радіо, яке передає інформацію, новини, музику та рекламу через радіохвилі. Сучасні цифрові мас-медіа включають в себе, по-перше, інтернет, який дозволяє користувачам отримувати доступ до інформації, новин, розваг та спілкування з іншими користувачами в реальному часі. По-друге, соціальні медіа, такі як Facebook, Twitter та Instagram, які дозволяють користувачам спілкуватися один з одним, створювати та ділитися контентом, а також отримувати доступ до інформації та новин. Для мас-медіа характерні такі особливості. Перше – широке охоплення. Масові медіа можуть досягати великої аудиторії. Друге – ефект масовості. Масові медіа можуть впливати на думки та поведінку багатьох людей. Третє. Масові медіа можуть використовуватися для формування громадської думки про певну тему. Четверте. Масові медіа можуть використовуватися для просування ідей або продуктів. Таке розмаїття медіаресурсів в сучасному світі є джерелом знань, освіти, розваг та взаємодії. Чому ж сучасне суспільство так зосереджене на інформації та медіа, що її передають? По-перше, інформація та медіа допомагають нам розуміти світ навколо нас. Вони дають нам інформацію про поточні події, важливі питання та різні точки зору. Це дозволяє нам формувати своє власне розуміння світу і робити обґрунтовані рішення.
Звідки ви дізнаєтесь, що сталося сьогодні чи вчора? Інтернет-новини чи Інстаграм? Чи можна всьому довіряти, що там публікують? Трохи згодом, на інших уроках, ми навчимося, як це перевірити. По-друге, інформація та медіа сприяють освіті. Вони надають нам доступ до знань з різних галузей, допомагають нам розвивати свої навички та підвищувати свою обізнаність. Ми всі користуємося Вікіпедією, щоб дізнатися найновіші дані, або Zoom-платформою, щоб долучитися до онлайн-навчання. Всеукраїнська школа онлайн, де ви переглядаєте це відео, це також освітні медіа. По-третє, інформація та медіа є джерелом розваг. Вони допомагають нам розслабитися, відволіктися від щоденного життя і отримати позитивні емоції. Можливо, ви не так часто дивитеся телевізор, однак переглядаєте короткі відео в Instagram, TikTok чи YouTube, граєте в онлайн-ігри тощо. Це також форми інформації та медіа. Зрештою, інформація та медіа сприяють взаємодії між людьми. Медіа дозволяють нам спілкуватися один з одним, обмінюватися думками та ідеями, формувати спільноти. Чи є чат вашого класу в месенджерах? Може, маєте спільну онлайн-групу з вашими друзями і подругами? Це наше повсякденне використання медіаресурсів, навіть про яке ми не задумуємось. Мас-медіа мають значний вплив на формування громадської думки та власної позиції людини. Вони можуть формувати наше розуміння світу, наших цінностей та наших уподобань. На формування громадської думки мас-медіа впливають, висвітлюючи певні події та теми. Наприклад, якщо мас-медіа часто висвітлюють негативні новини, то це може призвести до того, що люди матимуть песимістичний погляд на світ. На формування власної позиції людини мас-медіа впливають, пропонуючи нам різні точки зору та аргументи. Наприклад, якщо людина часто дивиться новини, де говорять про певну політичну партію, це може призвести до того, що вона буде більш схильна підтримувати цю партію. Однак інформація та медіа можуть мати і негативний вплив. Вони можуть використовуватися для поширення дезінформації та пропаганди, сприяти насильству та жорстокості. Важливо усвідомлювати потенційний вплив інформації та медіа і критично ставитися до інформації, яку ми з них отримуємо. Наведу приклад. Часто теле- та онлайн-шоу використовують стереотипні уявлення про різні групи людей. Часто всі герої чоловіки сильні і сміливі, а героїні жінки слабкі та безпорадні. Це може призвести до того, що глядачі та глядачки будуть мати такі ж уявлення, що не відповідає реальному життю. Що ми можемо зробити, щоб не натрапляти на стереотипи та маніпуляції? Перш за все, розвивати критичне мислення та навички медійної грамотності. Протягом наступних кількох уроків ми по черзі будемо з ними розбиратися.
Сьогоднішній урок ми завершимо загальними речами. Підсумуємо, що інформація, комунікація та мас-медіа відіграють важливу роль в нашому житті. Вони є основою для нашого розуміння світу, наших стосунків з іншими людьми та нашого місця в суспільстві. Інформація – це будь-які відомості, незалежно від форми, в якій їх передають. Комунікація – це процес передачі інформації. Масові медіа – це засоби масової комунікації, які використовують для поширення інформації на широку аудиторію. Вони включають в себе як традиційні, так і сучасні форми комунікації, такі як друк, телебачення, радіо, інтернет та соціальні медіа. Роль інформації, комунікації та мас-медіа в нашому житті можна окреслити наступним чином. Вони допомагають нам розуміти світ навколо нас. Вони дають нам інформацію про поточні події, важливі питання та різні точки зору. Це дозволяє нам формувати своє власне розуміння світу і робити обґрунтовані рішення. Сприяють освіті. Вони надають нам доступ до знань з різних галузей, допомагають нам розвивати свої навички та підвищувати свою обізнаність. Є джерелом розваг. Вони допомагають нам розслабитися, відволіктися від щоденного життя і отримати позитивні емоції. Вони сприяють взаємодії між людьми, вони дозволяють нам спілкуватися один з одним, обмінюватися думками та ідеями, формувати спільноти. Однак інформація, комунікація та мас-медіа можуть мати і негативний вплив. Важливо критично ставитися до інформації, яку ми отримуємо з мас-медіа, а також бути активними учасниками та учасницями комунікації.